Немає. І ви спокійно живете і спокійно працюєте.
Устраивают сейчас это какой
Стратегические
Так, когда мы Новоазовск занимать будем?
Це люди змотивовані забезпечувати цілісність України.
Занимать нам надо.
Я пояснив вам, я вам пояснив, що трактує закон
Новоазовск занять надо.
Закон...
про Збройні сили і про національну гвардію.
Шановний пан генерал, а Новоазовськ – це Україна?
У нас антитерористична операція, то у нас повинна
Новоазовськ – це...
Хтось один говорить.
займатися Нацгвардія антитерористичною операцією.
Новоазовськ – це українська територія? Можна вам таке питання задати?
Звичайно.
Ну тоді, що, що ми, що ми зараз з правової точки зору робимо?
А, а скажіть, хвилинку, а скажіть, будь ласка, ще одне питання, яке турбує сьогодні усіх мешканців нашого міста. Що таке тридцятикілометрова зона демілітаризації, буферна? Ми знаємо, від Широкіна до Маріуполя одинадцять кілометрів. То місто Маріуполь попадає в буферну зону. Що це таке?
Значить, ні, я, я просто хочу, розумієте, я хочу сформулювати думку, як Галина Геннадіївна, ваш рупор і вожак, вожак, ви знаєте, де є вожаки, і куди вона вас веде, як вона неправильно формулює запитання.
Мы сами її знаємо.
Значить, я формулюю, я формулюю вам відповідь, що по ініціативі нашого президента, яке він озвучив, яке він озвучив в розмовах із президентом Франції, канцлером Німеччини і президентом Російської Федерації стосовно відведення важких озброєнь від лінії зіткнення на п'ятнадцять кілометрів.
Она правильно говорит. Кто вызнает, кто не вызнает.
У Маріуполі хай стоять.
А когда начнет президент Российской Федерации, когда начнет?
Ви розумієте, що таке важкі озброєння, а що таке війська? Це різні речі. Війська знаходяться на передових позиціях, а озброєння – це озброєння. Це то, що по вас не буде стріляти.
Стрелами. Они с луками и стрелами там будут, да?
А вы верите им, то, что они формируют там?
Я раз в тиждень вірю собі.
А, понятно.
Хвилинку, у нас, у нас таке, хвилинку, хвилинку,
Да.
Хто буде,
у нас
Сепаратистам я не вірю. Але,
так хто буде відповідати?
А почему?
але це є ініціатива нашого президента.
А где у нас линия размежевания? Мариуполя, где у нас линия размежевания?
Президент в Киеве, ему там хорошо.
Значить, якщо читати Мінські домовленості, лінія розмежування йде по схід, на схід від Маріуполя, від Широкіного, захоплює Саханку, повертається назад на захід Наша територія Водяне, не наша територія Комінтерново, наша територія
Чи на вас?
Не наша.
Талаковка.
Почему это не наша? Как это не наша у нас в Украине?
Це, ні, ні, вона українська, я маю на увазі
Украина — это все наша территория.
По- Потім ми будемо казати: Крим не Україна.
лінія розмежування. Лінія розмежування, да, вона називається територія, яка належить тимчасово до управління ОРДО і яка е, знаходиться в управлінні української влади. Тобто лінія розмежування, вона йде, потім вона йде на Гнутове, Гнутово по нашій стороні, решта не по, на, по, по їхньому впливу. Далі йде Піщевік, далі йде Павлополь.